Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо грати у The Vanishing of Ethan Carter. І в минулій серії, ви пам'ятаєте, ми склали один з пазлів цієї захоплюючої водночас і жахливої історії, в яку нас втягнули. Так, продовжуємо. До речі, що це у нас тут? Do not enter. Bridge closed. Ну, я думаю, так. <laughs> Він дійсно повинен бути closed.
Red Creek Valley seemed like a quiet, ordinary place.
Red Creek Valley. На перший погляд, спокійне, пересічне місце.
I've learned two things in my life.
Життя навчило мене двом речам.
No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary.
Ніде не буває дійсно спокійно, не існує справді пересічних місць. Так, і ми це з вами знаємо.
Ethan warned me about that.
<laughs> Ітан попереджав мене.
Warned me not to be fooled by what I saw here.
Попереджав, щоб мене не вводило в оману те, що тут побачу.
He didn't need to worry. I'd worked dozens of cases, hundreds.
Йому не варто було хвилюватись. Я працював над десятками справ, над сотнями, це буде моя остання справа.
This would be my last one.
Остання справа, мені здається, звучить якось не дуже добре. Тут ще таке питання, да? <laughs> Чи перейдемо ми, не зламавши ноги, або ще гірше, не загудівши куди-небудь туди вниз. Я не знаю, я б, мабуть, не ризикнув би перебиратись через такий міст. Краще під мостом де-небудь пройти, перепливти. Так, але не, не такий наш, мені здається, детектив, так, щоби пасувати перед такими незначними, на перший погляд, перешкодами. Так, а що це у нас таке? Вагончик, вагончик, тепловіз, щось незрозуміле. Трамвай, не трамвай. Ну, якийсь вантажний, так? Кров. Увійти ми можемо також з вами. Так, але ми зараз трішки пропустимо цей момент. Ми не будемо туди заходити, все одно ми нічого не зрозуміємо, тому що нам треба трошки далі. Ну, а взагалі мені дуже подобається, ви тільки погляньте на це. Дуже подобається це атмосфера оця, занепаду такого. Дороги. Дороги, ну такі, як у нас. <laughs> Ну, а взагалі-то дуже красиво. Тут я вже казав в минулій серії, що дійсно мене дуже вразила графічна складова цієї гри. Так, добре. Добре, йдемо. Поглядаємо. Мотузка чи канат. Я б навіть сказав би, що це канат. Це нам нічого поки що не каже і... дуже схоже на кров, погодьтеся.
Що це могло бути? Чи це збили оленя? Ні, не олень. <laughs> Ноги. А, після цього, якби не був би детектив і не розглядав сотні справ, дійсно, руки в ноги і мотати, мотати, тікати. <laughs> А ось і труп. Так, тут уже не до жартів. У трупа пробита голова. Хто міг? Де? Чому? Дивимось по сторонам, нічого поки що ми не розуміємо. Ідемо, оглядаємо далі. От, мені здається, що треба скласти у себе картину, взагалі, картину всього, що відбувається, а потім якось потроху цю картину уже вимальовувати. Каністра, трава, вигорівша. Озеро чи річка? Ну, озеро схоже на те. Мальовниче озеро і такі жахливі речі, да, відбуваються. Ага, ось воно що. Камінь, дерен, ще не засохле багно. Камінь, камінь, камінь. Це в мене отак в голові, мені здається, так? Кружляють такі питання. Камінь, камінь, що до цього, де камінь, який, чому? <laughs> Перед очима такі, такі питання постають. Ну, ми з вами бачимо, як працює розум детектива. Так, добре, перше в нас є. Там був камінь, ми бачили труп. Без сумніву, мабуть, цим каменем вбили чолов'ягу. Напевно, це так. Так, а це у нас Under Construction. Це ще, мені здається, ця табличка ще з тих часів, коли міст тільки но будувався. Наразі, та дос... мені здається, також можна поставити цю табличку. Так, ну добре. Добре. Був, бувши б на місці детектива, я б, мабуть, трошки б курнув би, так? <laughs> Припальнув би. А ось, до речі, і камінь. Обертати, наблизити, узяти. Ми бачили, що там було пусте місце, багно, там, де лежав камінь, і тепер ми бачимо, що ось він. І навіть на ньому сліди крові є.
Беззаперечна уліка, мені здається. Якби було кому її пред'явити, так? Добре. Що, давайте спробуємо на місце його покласти. Мені здається, що повинно стати. І це буде наш перший пазл. Так, дійсно. Воно. Перший крок у розв'язанні цього жахливого вбивства ми вже з вами зробили. Прямуємо далі. Ми нікуди з вами не поспішаємо, тому що тут сама атмосфера, мені здається, так, до цього розташовує, сприяє цьому. Так, глянути бензин, дизельне пальне, кинули. Недбало, похапцем, навмисно. От скільки питань зразу в голові. Суха трава. Сонця нема, але вона висохла, так? Дійсно. Тінь. У вигляді прямокутника. Самохідний вагончик. Самохідний вагон, вагон, вагон. Так, ми ж його бачили з вами, дійсно. Он він той самохідний вагон. Так, там треба було утримати, да, щоб його побачити. Але ми його з вами вже знаємо, де він є. Так, дійсно. Сформувалось. Ось із багатьох питань ми бачимо, що сформувалось одне – самохідний вагон. Ну, побігли. <laughs> Побігли і дійсно тепер його вже оглянемо. Тому що це дійсно наступна ланка нашого пазлу. Так. Оглянути колінчатий вал. Недавні подряпини, недавно використовували. Держак. Наступна, так? Цікаво, дуже цікаво. І ми приблизно можемо уявити, ось що нам потрібно, і де його приблизно шукати, так? Ми шукаємо його на березі річки, до речі. Якраз спустимося до берега і зацінимо і річку, і краєвиди. Так, увійти, я так вважаю, що зараз ще не потрібно цього робити. Ми знайдемо цей держак, спробуємо, я так розумію, прилаштувати його туди і подивимося, що буде. Ну, я так вважаю, що повинен би він завестися. <laughs> Ну, навіть подивимося, подивимося. Самохідний вагон, так. Ну, щоби бути уже, напевно, так, впевненим, що ми тут нічого не пропустили. Каністра. Добре.
Пожухша, пожухла трава, висохша. Добре, пішли. До речі, звертаєте увагу, так? Наскільки тут все природньо, мені здається. І каміння, і трава, і дизайн тут дуже добрий. І я навіть бачив в інтернеті світлини деяких місць із цієї гри. Справжні світлини, вони існують. От що цікаво. Розробники не просто так придумали десь, а взяли і скопіювали з існуючих ландшафтів. Так, десь він тут, здається, ми бачили з вами. Тут, ну, все просто супер. В графічному плані. Я буду ще довго. <laughs> Якщо вам це не до вподоби, ну що ж, я просто не можу стриматись. Настільки мені подобається і сама атмосфера, і ось воно, ось воно. І теж в крові, ви тільки погляньте на це. Теж в крові. Так, взяли. От я б дуже хотів, я хочу трішки буквально відволіктися. Я б дуже хотів, щоб от в такій місцині з такою графікою зробили яку-небудь ще гру, ну, виживання яке-небудь. Щоб там був власний будинок, так? Бігати, полювати там, ну, мені здається, це практично реалістична графіка тут зараз. Так, добре, ладно. Це трішки я знову відволікся. У нас же з вами незавершена справа, за яку обов'язково треба нам завершити і так, крутити держак. Натискайте. Добре, ще раз. А, ось воно як. Крутіть швидко. Завівся вагончик цей. Я не думав, що він взагалі може працювати, так? Якщо вважати за, на цей занепад. Скрізь. Ну добре. Цікаво буде покататися на ньому. Ну вперед, звісно, що нам їхати не треба, це тільки назад. І я так вважаю, що нам треба стати на тому місці, де у нас є висохша трава, вигорівша трава. Щоб відновити, так скажімо, події, так, які відбувалися.
Щоби зрозуміти, що ж тут взагалі відбувалося. Заправляли, швидше за все, його, цей вагончик, він тут стояв десь, так? От, його заправляли, каністру перевернули, трава вигоріла. Так, ну добре. Давайте оглянемо, це нам що-небудь дасть чи ні, те, що ми його сюди поставили. Ну, здається, ми поставили там, де треба, дивіться. Ось каністра. Можливо... Та ні, там, здається. От, ну, каністра зараз не активна. Скільки питань в голові у нашого детектива. Так, стоїть, палить. <laughs> Чеше в потилиці. Задумливо так. Це знаєте, як інколи кажуть, що з якимсь-небудь питанням треба переспати. От так, мабуть, і тут. Постояв, воно якось склалось у нього в голові. Кров з ніг. Звідки кров? Звідки кров? Проламаний череп. Причина смерті, кровова втрата, ушкодження голови. І... бачимо. Ось воно, прозріння. Справжнє детективне прозріння. Прозріння детектива. Знаєте, бувають такі випадки, мені здається. В кожної людини бувають випадки якого-небудь прозріння. Ну, детектив тут у нас... А, ось я буквально бачу все сам. Уявляю. Настільки широка уява у нашого детектива. Ітан. Якийсь дідуган з держаком в руці. Без ніг чоловік. Жахливе враження. Жахливий вид. Мені здається, це відео плюс вісімнадцять. Мені також здається, що людям з нетривкою психікою не варто його дивитися. Хоч це і гра, так, але все одно. Прив'язали хлопця. Ну це... <laughs> це вже ні в які ворота. Цікаво, а навіщо його так прив'язувати? Адже над ним проїде потяг, вагончик, він, він би його не зачепив. Так? Трошки хлопець здивований, гляньте. <laughs> Я думаю, на його місці будь-хто був би трошки здивованим.
Трошки дуже здивованим. Так, ну і ось іще одна, один ланцюг. Ще одна частина нашої мозаїки. Здається, ми з вами вірно поставили вагончик цей, там, де треба. І дивіться, дідуган тримає в руках каменюку. Так, добре. І ось він останній. Часова послідовність. Позначити. Отже, нам пропонують позначити те, як це все відбувалося. Ну, напевне, дідуган взяв каменюку. Далі. Ось він з каменюкою йде. То, напевно, тут він зупинився з нею, так? Далі. Там у нас не стосується цього. Е, мабуть, що оце третє. Так. Потім він його прив'язав, потім його тут уже вдарили. Швидше за все по голові, адже він тримається за голову. Далі у нас уже він без ніг, його переїхали п'ять. І останній номер. Хотів я сказати марлезонського балету, але трішки воно... <laughs> трішки тут не стосується. Ну і давайте тепер дивитися, наскільки ми вірно розставили часові мітки.
I wish there was another way.
Гейл кохана, якби ж існував інший вибір.
Travis, tell me where Ethan...
Тревісе, скажи мені, де Ітан, негайно? І ми бачимо, що ми десь з вами помилились. Де? Де саме? Відтворити події. Так, добре. Перше. У нас з друге, третій, четвертий. Послідовність подій. Де саме? Можливо, третя, четверта? Так ні. Спочатку він все-таки його прив'язав, а потім уже його вдарили по голові. Можливо, третя і друга. От давайте ми змінимо на другу. Тоді у нас третя. Так, дійсно. Потім четверта, п'ята і шоста. Тут ми нічого не будемо змінювати. Так, добре. Дивимось.
Gail,
Гейл кохана, якби ж існував інший спосіб.
I wish there was another way.
Дідуган, мені здається, трошки шкодує.
Listen to me.
Тревісе, вислухай мене, ми можемо знищити його, я знаю спосіб.
We can destroy it. I know how.
You can't destroy Ethan.
Це кричить бідний Ітан. Ітан, його неможливо знищити, адже він це час, неможливо знищити час, він вічний.
You can't destroy time. That's what he is. He is forever.
Та що тут відбувається взагалі, да?
Travis, tell me where Ethan is.
Тревісе, скажи мені, де Ітан?
Now.
I'm giving the sleeper what he wants.
Негайно. Я даю сплячому те, що він хоче, те, що всі ми хочемо, старий.
What all of us want. Look, old man, you need to go home.
Іди вже додому. А. Жахливо. Так, Ітан розв'язався. Звільнився. Тревіс лежить на коліях. Ні. А. А, жахливо. <laughs> Мене аж мороз по шкірі. Ем, далі.
Ethan, run, goddammit.
Ось він повзе. Ітане, біжи, чорт забирай, мерщій, тікай звідси.
Go! Get out of here!
А він і хотів йому допомогти.
Travis, close your eyes.
Заплющ очі, Тревісе. Так. Ну що ж, ми з вами переглянули всю послідовність. Здається, ми відтворили все вірно. У нас все склалось в голові. І тепер останній акт, так? Тепер у нас висновок з купи зібраних воєдино фактів. Так, нам треба йти кудись туди. Добре.
Grandpa?
Дідусю, не підходь!
Stay away!
Ethan, I'm sick too.
Ітане, я теж не здужую, сплячий у моїй голові.
I can feel the sleeper in my head.
Я відчуваю.
Then fight it! I have to destroy the room!
То борися з ним, я мушу знищити кімнату.
I'm sorry.
Вибач, Ітане, я не, дов... не
Ethan,
Oh no.
дозволю, щоб ти це зробив.
I can't let you do that.
О, ні. Що було далі, ми можемо тільки з вами здогадуватися, так? Але, мабуть, щось недобре.
Whatever had turned Ethan's family against him, the grandfather was trying to resist.
Хай через що Ітан потрапив у немилість своїх рідних, його дідусь намагався чинити опір.
Age helps against those things that feed on hate.
Поважний вік допомагає протистояти тому, що живиться ненавистю.
Not because of wisdom or experience, because the old are tired.
Не завдяки мудрості чи життєвому досвіду, а завдяки старечій втомі ненависть слабішає з віком.
Their hate is less useful.
Ну, добре. Добре. Мені здається, <laughs> хоч ми з вами і розв'язали ще один пазл, ще один вузлик, але нам ще дуже-дуже багато треба цих вузликів розв'язати, щоб зрозуміти, що ж тут відбувається. Але мені дуже подобається. Я сподіваюся, що подобається також і вам. На цьому я з вами прощаюсь. Всім вдачі і до побачення.